Всім привіт! Ні, вам не здалося, це дійсно нове відео на моєму каналі і це дійсно огляд. Знали б ви, скільки разів я повторила тільки що це речення, я просто відвикла говорити на камеру. За цей час моєї відсутності на каналі було багато думок і рішень з приводу того, чи продовжувати знімати відео сюди, чи закинути це все. Але ось я тут просто вирішила зняти сьогодні огляд. Зайшла в сервіс доставки, наткнулась на доставку, яка називається UMAMI SUSHI, і я зрозуміла, що це знак, потрібно пробувати, і ні, якщо що, це не моя доставка. Ось такі пакуночки мені сьогодні приїхали на суму дві тисячі триста дванадцять гривень. Взагалі я завжди обов'язково, якщо він є, замовляю місо-суп в доставках суші. Але тут був тільки том-ям. Супчик ще гаряченький, в фользі, і до нього ось такий рис. Рис дуже гарно пахне кунжутом, перчиком і кінзушка там ще є. Я її обожнюю. UMAMI SUSHI я би, звісно, теж називала якийсь ресторан, якби я його відкривала. Саме так. Ой, тут щось все тече, всі руки в супі. До речі, дуже дивна ситуація, тому що я замовила сім позицій, там ще один сет, але тут на чеку їх всього п'ять. Якщо їх тут немає, буде дуже обідно. Ой, боже. <laughs> Чесно кажучи, тут так дивно все насипано, накидано. Без спойлерів я вам це показувати не буду, але приїхало воно взагалі не в найкращому вигляді. Можна це, звісно, скинути на сервіс доставки, бо, в принципі, от самих UMAMI SUSHI я ось так в пошуку гугла не знайшла. Але все приїхало в такому пакеті, ті контейнери там робили, що хотіли, просто насипом все туди накидали. Коротше, отак це все було, як бабуся в кульок конфет накидала, знаєте, вражає кількість цих всіх додатків, насправді. Палички, ложка, є ложка, супер. І я навіть їх порахую. Один, два, три, чотири серветки. <laughs> Чотири серветки. Ну, насправді, серветок треба класти більше. Банально на всю ту кількість типу людей, на яких я мала б це замовити, навіть по одній серветці не вистачить. З одного боку, це дуже класне надійне пакування, нічого там не розлється, але з іншого боку, я вже впізнала їх. Я знаю, що це достатньо дешеві додатки до суші. В якійсь достатньо бюджетній доставці я вже замовляла суші. О, пахне хроном для ковбаски цей васабі. І я пам'ятаю, що соєвий соус був несмачним взагалі. І от, власне, я і не помилилась. Ось ці васабі, імбир і соєвий соус, вони для мене взагалі не смачні. Чисто по цінам я й не можу сказати, що це супер бюджетна доставка і не треба від неї нічого очікувати, ще й з такою назвою. Mm. Але от соєвий соус, запах у нього, як на мене, неприємний, він дуже сильно такий перепалений, якимсь паленим цукром віддає. Він такий, типу, як самий дешевенький соєвий соус з магазину. Склад: вода питна, цукор кристалічний, сіль, рослинний білок соєвий, борошно, регулятори кислотності, єшок купа. Коротше, це не соєвий соус такий, яким він має бути, це не соус натурального бродіння, в ньому купа чогось незрозумілого. І чому я так сильно звертаю на це увагу? Тому що якщо навіть роли там непогані, оцей соус, він може все зіпсувати. Імбир.
Ну, він гостренький, солодко-кисленький, але ще ніби пів флакончика духів туди вилили. Васабі. Ну, васабі теж неякісний, в ньому відчувається таке щось крохмалисте, якісь крупинки, якісь домішки. Ну, навіть близько. Це не той смак, який би я хотіла отримати. По секрету скажу, як на мене, навіть якісь погані роли, там з не дуже суперкласною рибою, чи якщо її мало, їх можна врятувати саме ось цими додатками, якщо вони нормальні. Плюс ще всяких соусів смачних туди долити, і це, в принципі, можна їсти. А от з таким початком, з такою основою, ну, якось, я не знаю, мені не дуже. <laughs> Поки я тут балакаю, суп уже стине, але, в принципі, він ще тепленький і гарячий. Вага червоненька, нічого не міняється. Повна стабільність. Так, супчик триста дев'яносто чотири грами. Має бути триста грам, тож це набагато більше, дуже приємно. З цінами теж дивна штука, тому що тут в додатку у мене, наприклад, він коштує триста десять гривень плюс якась знижка, а тут він коштує двісті п'ятдесят дев'ять гривень в чеку. Але точно нічого не ясно. Цей суп коштує від двохсот п'ятдесяти дев'яти гривень до трьохсот десяти. Я тут бачу кальмарчики, грибочки, креветочку. Тут три креветки, кальмари і багато мідій. Ммм. Ммм. Насправді я очікувала набагато простішого смаку. Тут же він і солодкий, і солоний, і кисленький, і дуже такий ароматний. Кальмарчик. М. Він резиновий. От прям хочу його пережувати <laughs> і не можу. Але загалом смак нормальний. Креветка. М, теж тверда. Значить, довгенько вони там в супі булькали. Ну, що поробиш. А сам бульйон дуже навіть непоганий. Рис. М-м. Рис смачний, солодкуватий, пружненький. Якщо точно такий самий в ролах, я думаю, що він такий самий, то має бути класно. Коротше, цей том-ям дійсно дуже смачний. Ну як, він не супер там канонічний том-ямовський, але сам баланс смаку, вершковість, і кислинка, і аромат, воно все присутнє, все смачненько, гарненько. І перша позиція з ролів. Ну, якщо чесно, це виглядає не дуже презентабельно, як бачите, така коробка пом'ята. Це мінуси транспортування. Чисто по вигляду, це така стандартна мережева доставка. І головне, що я хочу тут спробувати, це ось ця масляна риба. Ну, виглядає вона не дуже. З ціною в чеку вона коштує п'ятсот шістдесят дев'ять гривень, в додатку доставки сімсот п'ять. шістсот шістдесят грамів має бути. шістсот вісімдесят два, все супер. І тут типу половинки п'яти Філадельфій. Перше, це, напевно, класична Філадельфія така. А, ні, не класична. Пахне чимось копченим. А, це, напевно, масляна риба копчена. І, походу, цей лосось біля неї теж <laughs> став трошки при-, прикопченим. Лосось тут, звісно, трошечки ніякий. Так, цей лосось сам по собі не копчений, але він настільки близько біля цієї масляної стоїть, вони там притерлися, і все, цей лосось став копченим, це вже не настільки смачно. Ну, я спробую цю Філадельфію.
М. Насправді це було зараз дуже несмачно. <laughs> Напевно, не здивую вас, кажучи, що цей лосось, ну, не першої свіжості. Хоча він лежить біля масляної, і це, я вважаю, велика помилка. Якщо вона копчена, відділіть її якимсь листочком, чи принаймні в окремий контейнер, тому що вона повністю перебиває смаки інших ролів. Це проблема. І ще один такий великий неприємний мінус – це ось так нарізаний огірок, просто величезні куски, і їх неприємно жувати. Це не ті літні домашні огірочки з города, вони тверді. Сама оця шкірка, нею просто можна піднебіння подерти. І ще й вони нарізані ось такими от кавалками. А ще це було дуже погано, тому що я, в принципі, ніяких інших смаків не відчувала, окрім цього соєвого соусу. Ну, можливо, це для мене тільки так. Але я відчуваю його запах <laughs> аж сюди. От якийсь гіркуватий він, перепалений. Я не знаю для чого. Хо-хо-хо. Ось мій соус. Якщо не знаєте, який вибрати, беріть соус, читайте етикетку, щоб там було написано соус натурального бродіння. Там він може бути вже солодший, солоніший, кисловатіший, але загалом вони всі хороші. Якщо цікаво, який у мене, кікоман, класика. Ну що ж, спробую цю масляну. Дуже тонесенький шматочок риби, прям рис просвітляється, але вона така копчена. М-м. На скумбрію схожа. Справді, чому я хотіла так цю масляну рибу спробувати? Тому що я її дуже люблю в доставках, коли вона сира. Сиру масляну рибу в суші і ролах я куштувала тільки в Польщі і не один раз, і це дуже смачно. Вона така прям вершкова, вона на гребінець схожа, дуже класна риба, рекомендую, якщо знайдете. Або ж вона може бути трошки підпечена, або трошки підсолена. Але копчена – це те, що продається у нас в супермаркетах, і мені вона особисто не дуже подобається. Що можна очікувати зараз від цього ролу? Ну, просто смак копчення. М-м-м-м. Соєвий соус змінила, і все. Життя вже налагоджується, воно вже стає кращим. А так, це просто один такий суцільний смак копченої риби з отакими величезними шматками огірка. Ось такі шматки трапляються, такі не дуже акуратні. Далі у мене креветка. Зверху вона залита соусом, напевно, солодкий чилі. М, так. А креветка, до речі, непогана. Вона солодка, і я би не псувала її. Один з небагатьох інгредієнтів тут, який хочеться їсти, куштувати і так далі, я би не псувала її ось цим соусом світ чилі. Але ось так виглядає цей шматочок з креветкою. І далі у мене унагі. Ой-ой-ой. Начинка тут всюди однакова, як часто буває в Філадельфіях, і зверху тільки є вугор. Мені не дуже хочеться з'їдати всю, я спробувала вугря, <laughs> він смачний, класичний, і в принципі соус унагі непоганий. І останній дружок тут затисався. <laughs> Ну, це просто Філадельфія в кунжуті. До речі, я не побачила, що вони є в цьому ролі, ще й окремо її замовила. Ну, таке. Це просто рис, огірок, сир і е, кунжут поляпано соусом унагі, щоб це, в принципі, мало смак.
Ну, взагалі-то рис тут смачний. І ось цей смажений кунжут, <laughs> він, він насправді настільки багато дає. Чисто так, щоб добитися, наїстися, ну, нормальний рол. Воу, воу, якщо я не помиляюсь, це у нас Філадельфія Royal Salmon Trüffel. І вона коштує триста сімдесят дев'ять гривень. Тут одразу видно, що вона велика і, скоріше за все, з грамовками тут теж все добре. Що я роблю не так? Іди сюди. А є якась інструкція, що з цим робити? О. Виглядає це дуже жирно, насправді, і має бути триста сімдесят грамів. Ну, тут все чудово, всюди більше ваги, ніж треба. А що ж тут є в цьому ролі? Ви запитаєте, а я скажу, що чого тут тільки немає. Рол з лососем, сурімі кімчі, трюфельним крем-сиром, авокадо, огірком, ананасом, зеленою цибулею, ікрою тобіко, слайсами кумквату, мигдалевими пластівцями, соусами спайсі і юзу і чилі солодким. Mm. А де кумкват? З того всього я запам'ятала, що там має бути кумкват, але я його тут не бачу. Може, він десь всередині і там чисто якісь нотки є. Бо колись я їла рол з кумкватом, він був зверху так гарно порізаний, і це було дуже смачно. Це величезний рол із серії «Порви рот». Сурімі. Там було сказано, що там є сурімі? Ну, напевно. І, до речі, ананас. Я вперше буду куштувати рол з ананасом. Це щось новеньке. М. Там, звісно, дуже багато всього, важко зрозуміти, але в цілому це дуже ніжно і смачно. Тільки єдине, що за такі гроші, і, в принципі, така назва Royal Salmon Truffle. До речі, трюфеля я тут взагалі не відчула. Хочеться, щоб менш домінуючою була крабова паличка, тобто сурімі. Вона, ну, її тут занадто багато, так, це рол величезний, і там напхано просто величезна кількість всяких інгредієнтів. Загалом це дуже непогано, але я не відчула тут ні трюфелю, ні кумквату. Ананас просто віддає такою, ну, знаєте, як консервований, таким трошечки чимось солодким, свіженьким, але це не смак ананасу самого насиченого. Хоч з опису це не зовсім те, чого я очікувала. Чи з'їла б я його вдруге, там, коли була б голодна? Так. Наступний рол, не знаю, що беру. Ага, пам'ятаю. Називається він Фелікс Абура Консей. А пахне скумбрією з цибулькою зелененькою. Масляна риба, сир Філадельфія, омлет, томаго, унагі, огірок, салат айсберг, соус спайсі та ікра тобіко. двісті шістдесят грамів в ньому має бути. Супер. А коштує він двісті дев'яносто три гривні. Знизу там е- омлет, цибулька, крем-сир. А, хочеться ще картошечки, пюрешки сюди.
Це настільки простяцький смак. Як на мене, двісті дев'яносто три гривні це не коштує. В принципі, це смачно. Це е, копчена масляна риба, яка схожа на скумбрію, як я вже говорила, копчену скумбрію. І от уявіть, що ви перемішуєте її з цибулькою, крем-сиром, може майонезика туди трошки, на хлібчик. І оце щось таке подібне. Але загалом, якщо ти очікуєш цього смаку і ти хочеш його, це смачно. О, класична Філадельфія. Я її замовляла. Я її не могла замовляти, бо я вже замовляла ось цей сет по половинці. Трошки вони перепутали. Я замовляла Філадельфію Ебі, якусь там Ебі, і вона мала бути з креветкою. Половина рола з креветкою, половина з лососем. Приїхав мені весь повністю рол з лососем. І ось той рол, що з креветкою, мав би важити двісті сорок грамів, триста три. Напевно, вони перепутали і поклали мені Філадельфію Double Maxi, яка важить триста п'ять грамів і коштує триста тридцять п'ять гривень. Ну, ну, що зробиш? Нічого. Хоча, насправді, я би з задоволенням з'їла от саме креветку. Чисто зовнішній вигляд рола, як на мене, трошки він не тяне на триста з чимось там гривень. І ось так, ну, камера трошки не передає, риба менш насиченого кольору, ніж тут на відео. Великі шматки огірка, там ще є авокадо. Ну, така чисто зовні середнячок. На смак це теж щось середнє, я не можу сказати, що це якось дуже погано, чи це дуже смачно, тому що, ну, лосось, він має в собі щось трошки дивне. От я його прожувала, і такий е, рибний присмак, якого, в принципі, бути не повинно. Він має бути масляний, такий рибно-свіжий, морський, це так. Але не такий рибний риб. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Сам рис непоганий, огірок було би крутіше, якби він був нарізаний соломкою. Так чисто для мене. І ще один пункт, за який хотілося б зняти бали, це те, що з тим соєвим соусом було б, ну, взагалі ніяк. У мене чомусь така трошки гірчинка в роті залишилась. Ого! Тут іще один Luxury Rich Beach Roll. А це, до речі, брат отого попереднього рола трюфельного, тому що цей теж і трюфельний, і з ананасом. Цибуля тут є, і теж має бути кумкват. Сурімі і омлет, грибочок присутні. На жаль, трошки погано він скручений, злегка собі розвалитись хоче. Рол, звісно, величезний, важко його прожувати, і хочу сказати, що попередній з лососем набагато смачніший за цей. Ну, якийсь такий дивний присмак в кінці. Тут ще є стружка копченого тунця, вона ще таке може давати. Я не скажу, що цей присмак це щось погане і те, що спортилося, але загалом, ну, якось не на мій смак рол. Може, це просто дійсно цей е, тунець або гриби шитаки, вони теж, здається, можуть такий присмак мати. Якщо говорити про такі роли, там, де дуже багато всього всередині, там різноманітні начинки, і зверху щось є, і різні трюфелі, там траля-ля, і потім їх ще щедро поливають такими соусами, То тут, в принципі, і немає опції, щоб ти відчув якусь там рибу чи якийсь там ще який інгредієнт. Просто він величезний, запихаєш його в рота, жуєш, купа різних смаків. І в моїй особистій ієрархії ролів, там, де на початку стоїть супер свіжий лосось, тунець, гребінець, креветка, навіть от сира креветка, щось таке, і шматочок рису, і це все з класним соєвим соусом, це просто топ of the top, кращого немає, особисто для мене. А нижче роли такі, щоб наїстися, от з різними <laughs> соусами, ось це про що я говорю. І для того, і для того має бути настрій. У мене, напевно, просто сьогодні немає настрою конкретно на такі роли, а загалом це непогано. А ще у мене десь взялась Філадельфія Ебі Класік, теж зверху з соусом і з креветкою. Хоча, мені здається, мав бути інший рол. Ладно, вечір, кінець робочого дня, щось, напевно, хтось попутав, чи я, чи вони. Креветки тут, до речі, багато. І має бути двісті шістдесят п'ять грамів. <laughs> О, ідеально! І коштує вона двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ого, такі шматки креветки зверху прям. Ну, вони не дуже акуратні, але їх багато. І зверху теж ось цей соус sweet chili. Мм, соус я би теж прибрала, тому що сама креветка насправді дуже смачна. Вона солодка, трошечки похрустує, трохи розвалюється, і з огірком та сама історія, але, в принципі, за рахунок креветки, такої смачної, плюс її багато, це дуже навіть непогано. М. Креветка хороша. І отакий товариш ще тут у мене є, його звати Філагома. двісті тридцять дев'ять грамів. Все чудово, має бути двісті тридцять грамів і коштує він сто сорок гривень. Для чого я його замовила, можете запитати ви. Тому що тут просто рис, огірок, крем-сир і кунжут. Але це, знаєте, один із тих ролів, від якого ти, в принципі, нічого не очікуєш. Ось на тобі огірок, рис, кунжут і сир за сто сорок гривень. Хочеш поїсти? Добре, давай. Все, ти знаєш, чого очікувати. Це все ще з соусом унагі для смаку. Ну і нормально, рис, до речі, прикольно жується, і смажений кунжут, він робить свою справу. Це тобі не якийсь ебі, муні, трюфель, лакшері, кумкват. Зато все очікувано. Якби ще огірочок був нарізаний тоненькою соломкою, було б прекрасно. Ось такий у мене вийшов огляд з поверненням, друзі, на мій канал. Я дуже рада, що ви дивитесь. Будь ласка, залиште коментар для того, щоб канал і надалі розвивався, і мені буде дуже приємно. І не забувайте підписуватися на мій інстаграм і TikTok. Там є відео з приготуванням рецептів, яких немає на моєму ютубі. Дякую, що подивились. До зустрічі!